Вітаю! Давайте будемо перевіряти домашнє завдання. Сьогодні у нас, ви бачите, тільки якісні задачі, тому розбираємось з ними. Але я сподіваюся, що ви дуже уважно подивились на умови і максимально подробно дали відповідь. Давайте розбиратися. Перша задача така. 8.33. Магніт падає в довгій вертикальній мідній трубі, в якій немає повітря. Магніт не дотикається до труби, і опишіть характер падіння. Ну, якщо ми хочемо щось показувати, то щось буде на кшталт такого. Ось у нас довга труба, ось тут у нас є якийсь магніт, і ось у нас є сила тяжіння, яка діє на магніт. Коли у нас магніт падає в трубі, то під час руху цього магніту будуть виникати вихрові струми, тому що у нас труба має поперечний переріз, і там будуть такі замкнені кола. Але якщо ми пам'ятаємо правило Ленца, то магнітне поле кожного з такого струму, воно буде заважати падінню магніта. Тобто у нас буде з'являтися така магнітна сила. І ось ця гальмуюча магнітна сила, вона буде зростати по мірі того, як буде збільшуватися швидкість падіння магніту. Ну, якщо порівняти, наприклад, з падінням тіла в рідині чи газі, це дуже схоже. Саме такий варіант. Але якщо у нас труба досить довга, а прискорення руху ось цього магніта поступово буде зменшуватися, то рух магніту поступово стане рівномірним. І далі у нас вже швидкість змінюватися не буде, і він буде рівномірно просто падати, вже не змінюючи прискорення, не змінюючи швидкість. І так, ну, можна таку ілюстрацію зробити, яку я намагалася це тут зробити. Але ми розуміємо, що швидкість вона збільшується, причому не постійно, а поступово все повільніше і повільніше. І якщо довжина труби буде дуже велика, то у нас встановлюється практично рівномірний рух. Ось таким чином це відбувається, і ми переходимо до наступної задачі. Наступна задача у нас 8.46. Чи існує система відліку, в якій електронний промень в електронно-променевій трубці не створює електричного поля або не створює магнітного поля? Тут у нас два питання, давайте спробуємо відповісти на кожне з цих питань. Ну, по-перше, бажано розуміти, що таке електронний промень. Це у нас багато електронів, які рухаються разом. Для того, щоб змоделювати цю задачу і спростити розв'язання, будемо вважати, що ці електрони рухаються в одному тому самому напрямку. Це дуже схоже на те, як це відбувається, але будемо вважати, що вони рухаються майже з однаковими швидкостями. Ну, для того, щоб ми могли все ж таки простіше змоделювати розв'язання цієї задачі. Але якщо нас запитують про систему відліку, в якій потік електронів не створюватиме електричне поле, то такої системи відліку не існує. Тому що ми пам'ятаємо, що ми не можемо заряд відокремити від частинки. Яку б систему відліку ми не обирали, заряд при цьому буде залишатися у частинки. Якщо є заряджена частинка, то навколо неї буде електричне поле. Тут ми нічого не можемо зробити, тому на перше питання це точно у нас буде відповідь, що ні. Тому, якщо ми записуємо, то вибором системи відліку ми не можемо прибрати електричне поле навколо будь-якої зарядженої частинки. З цим ми з вами впоралися. Але давайте поміркуємо, а що ж буде, якщо ми хочемо прибрати магнітне поле. Можливо ли така ситуація? Ну, як я вже і казала, давайте будемо вважати, що у нас електрони рухаються з однаковою швидкістю. Причому вони рухаються в одному напрямку. І нехай система відліку теж буде рухатися разом з електронами в тому ж напрямку і з такою ж самою швидкістю. Тоді у нас навколо цієї системи відліку електрони рухатися не будуть, а магнітне поле виникає навколо рухомих заряджених частинок. Якщо є система відліку, відносно якій електрони не рухаються, то це означає, що ми можемо підібрати систему відліку таку, щоб навколо електронів існувало електричне поле, але не буде там магнітного поля. Ось таким чином ми можемо розв'язати таку задачу. Сподіваюся, що ви з нею теж впорались і, мабуть, це вже повна відповідь на це питання. Ну, я так скорочено написала, розповіла трохи більше, це не важливо. Сподіваюся, що ви теж написали щось на кшталт такої відповіді, і тому, але якщо ви написали, що це так, а це ні, ну, как би, це не буде відповідь на питання задачі. В угадайку ми не граємо, ми пам'ятаємо, що якщо задача, то вона потребує, то будь-яка відповідь потребує пояснень. О, ось так формулюємо. Добре, можемо відпочити.